Якщо ви бажаєте бачити продовження проходження цієї гри на моєму каналі, потрібно набрати 7 лайків. Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Let's Play Українською, і я сподіваюся, що ти вже натиснув лайк і написав свій коментар, бо ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty. Знову купа тексту, десь закреслено, десь... А, тут навіть топ-секрет написано, я не знаю, чи видно за мою камеру. Да. Тут щось дуже-дуже секретне, але ми це не зможемо прочитати, тому що воно, хрін знає по якому написано, та ще й на англійській мові. Чо так гучно? Так, яке на завдання? Утримувати міст до прибуття союзницьких сил. Та, блін, ще треба тихіше зробити. Не зрозумів, на альт що, присідати? А, звідтіля будуть йти. Піхота зі сходу! Чорт візьми, слідкуйте за правим флангом. Утримуйте цю позицію, відступати на міст по моїй команді. Добре. Ну мені поки що і це все підходить. Хоча давай. О. Ось це начебто краще. Ну поки що захищати західний берег каналу. Мені сказали. Та куди вони всі шмаляють? А, бачу, бачу. Вони десь звідсіля йдуть. Алло. Тут є хто чи нема? А що це за... Я не зрозумів. Хлопці, ви куди взагалі стріляєте? Ви тупі чи куди? Ох ти ж, мамочки мої. Вибач, я вас не побачив. Інколись такесь буває. Ти ба, пруть вони. Звідкіля? Звідкіля не бачу. Слухайте, вони всі мучать без мене. Я так не граю. О, нарешті, хоча б одного замочив. Бо це вже взагалі не діло. Вони всі тут? А... Блін, та я задовбався вже ходити. Де ви всі? Девіс, ти в кого стріляєш? Ти тупий. Ага, бачу. Слухайте, не бояться ж вони йти сюди на вірну смерть, а? Ну, звісно, вони ж там в Германії героями будуть. Хто, куди, звідкіля стріляє, нічого не розумію. Вони що, з усіх боків йдуть? Ага, воно, затисалося крисеня. Маленьке. Воу-воу-воу-воу-воу, припиніть. Патрони. Та що це таке? Ти можеш перезарядитись нормально?
Блін, та я ж не то... Дайте, дайте аптечку! Дуже швидко дайте аптечку. Є, встиг. Фух. Давайте, що це таке? Якесь МП. Давайте ось це МП і візьмемо. Дуже-дуже багато стрілянини. Я сподіваюся, що ви мене чуєте. Блін, як незручно. О. Ось так краще буде. Блін. Перезаряд. Я мало що розумію, але це все дуже і дуже цікаво. Куда? Куда ти за дерево? Він за дерево заховався. Ну, хтось заховався за дерево, хтось помер. І ми отак от будемо захищати цей канал до останнього, да? Оно там ще гади йдуть. Перегрупуватися і назад, на міст, відступати на міст, вперед, вперед! Та на що відступати? Ми ж начебто... Все нормально ж начебто. Сержант Еванс, бери кулемет і прикривай нас! Зараз я аптечку візьму. А, я ж не Еванс. Ну то й добре. Бачите, а вони розмножуються, вони відразу стають дорослими. Бачите, як інколи буває? Та їх, в принципі, можна всіх перемочити, чого ви? Нащо відступати? Все ж якби поки що норм. Забираю свої слова назад. Та ми можемо всі... А я ж не зберігся, да? Я не зберігся. Лежати. І тобі теж раджу. Це МП. Якийсь Лі Енфілд. Йокараний бабай. Воно, коротше кажучи, для дальніх пострілів. Не матюкайся. Мати — це погано. Потрібно бути дуже і дуже і дуже спокійним. Здохни. Здохни, падло. Ви задовбали. Я вам кажу, вони задовбали.
Ну я ось цю частину захищаю. Ну взагалі це якась фігня там заскриптована, да, що нам треба бігти на місто. В принципі, це не обов'язково. Тут всіх можна перемочити і так. Блін. Тим паче з таким-то класним прицілом, а? Так, мені потрібно швиденько взяти аптечку. Давайте, я встигну. Сподіваюсь на це. О, дякую. Дякую. Заодно якраз і патрони підібрав. На міст. Добре. Пішли на міст. Вони що, з цієї сторони йдуть? Відступити до кулемету і вести загороджувальний вогонь. А де кулемет? А, кулемет ось. Тут патрони безкінечні, да? Слухай, так це круто. В тебе ніхто попасти не може, а ти по всіх мучиш. Це є кльово. Ще й безкінечні патрони, ну це взагалі крутяк. Є завдання. Та як же завдання виконане? Підкріплення буде через... Танк з південного заходу з каналом, сержант Евас жахне по ньому. Де? Де? А, бачу, бачу, воно їде. А з чого мені жахнути, вибачте мене? Знищити танк, який наближає. Ага, в мене є зенітка. На-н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 а. На-на. Та що це таке? Панцерфауст за бункером. Не бачу я панцерфауста. Він десь тут? Точно. Ну а як? Інакше ніяк. Або панцерфауст, або вірна смерть. І що? І нічого, так? Треба ближче, значить, підійти, я зрозумів. Треба підійти трохи ближче, давай. Так а начебто ж сказали, що панцерфауст тут ніякий. Що він ні в якому стані.
Ну, сподіваюся, що хлопці помилилися, цей панцерфауст, він хоч щось та дає. А ну? Та блін, ну як це так? Ну. А нема панцерфауста поближче? Я в шоці, якщо прям так чесно бути. Щось дуже складно місто захищати. Це треба мені прям впритик до танку підійти, а по воді я можу пропливти? Не можу я по воді плисти. Це як в Battlefield. В Battlefield теж неможливо було по воді плавати. Ну, це, мабуть, фігня така. Треба зараз тут обережно, бо... Ну, там воно є, звісно, аптечка, але... Навіщо себе наражати зайвий раз на небезпеку? Зараз я перемочу всіх, хто мені тут заважає. І тоді вже до танку. Танк до мене все рівно не дістає. А ось я тут до їхніх падлюк дістаю. Хто? Нафіг. Де? Ага. Он гад. Так, де мій панцерфауст? Ось він. Давай. Зараз ми шмальнем по ньому. До речі, можна було нікого й не мочити. Блін, а як? Чи це так буде працювати? <laughs> Буде. Отримати міст до прибуття союзницьких сил. Добре. Що це не за зброя? А взагалі класно, варто того. Ну давай спробуємо. Спробую пошмаляти з цієї ж зброї, можливо, вона класна буде. До речі, непогано. Судячи з того, що мені всього 2 патрони на одну падлу треба витратити. Зараз я вже зберігаюся, зараз все ок, все чітко, все класно. Коли ж там приїдуть? До речі, вам видно? А вам ось за моєї камери не видно. Ось. Я вам показав тільки що, що там час, коли вони приїдуть. Куди мені зараз? Знищити танк, який наближається. Знову? Це знову потрібно користуватися панцерфаустом. Бо зенітку ж вони мою розхріначили. А, вони всіх розхріначили, я зрозумів. Я побачив. Давай тут збережемось. На всякий випадок. Так, оп, спокійнесенько. Йдемо спокійно і обережно.
Здохніть, будь ласка. Мені не даєте підібратись до танку. Є! У мене здоров'я зовсім нема. Мене зовсім нема здоров'я. А в мене вже здоров'я, це з вами воювати. Я вже старий, а ви оце мене на війну вічно відправляєте. До нас гості з заходу, перевірте приціли, будьте уважні. А аптечка є? А немає! А немає аптечки! Йокараний бабай. Та що ж ти будеш робити? Короче, цих перших перемочую і йду за аптечкою. Бо інакше це просто знущання наді мною. Йокараний бабай! Це ж треба взяли, кинули гранату в мене, а? А як я з отакою кількістю ХП взагалі зможу хоч кудись дійти, а? Хоч кудись, це ж неможливо. Побігли швиденько, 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 можливо, не задінуть. Хи, намагаються, але не виходить. Піду візьму аптечку, бо вона тут єдина, я більш не бачу. Є. Добре. Мені б взяти, знаєте що, ось ту їхню зброю, якою вони нас мучать. Вона, до речі, дуже непогана. Підкріплення приїде чи ні? Так, обережно обходимо. Музика якась грає. Дуже така класна-класна. Давай. Нахрена мені твій панцерфауст? О, мені ось їхня зброя потрібна. На між іншим для дальніх пострілів. Поки та підмога приїде, я на пенсію вийду. Промазав. Добре. Дати відлік капітану Прайсу. Де він? Девіс, Біл. Прайс! Куди? Сподіваюсь, це останнє. Чудова робота, хлопці. Чорт мене дери. Невже? Важливіше всього ніколи не боятися. Ворог, який вимагає вас відступати, в цей момент сам боїться вас. Андре Муруа.
Все може бути.
All right.
Знову купа-купа всякого лайна, якого ми не розуміємо. Дуже багато писанини, яку теж не переклали, це, звісно, прокол. І це все перекладається, це все теж для сюжету потрібно. Ну, добре. Дамба Едер, Німеччина, 2 вересня, 44 рік. А рівно через рік закінчиться Друга світова війна. Вона закінчилась далеко не 9 травня. Хто вивчав історію, той і знає, що вона закінчилася не 9 травня. Вона закінчилась 9 травня виключно в Радянському Союзі. А далі? Ой. Ну це я щось трохи протупив. Це я трохи протупив. Ой.
Excellent work, lads. Bloody well done.
<laughs> Все нормально. Все нормально, просто Ваньок не там зберігся. Ну все, давай. Наступний рівень. Все це пропускаю. Натисніть вогонь, щоб пропустити. Все пропускаємо, все пропускаю, все мені не потрібно. Погано, звісно, що це все не переклало. Ну добре. Так, все, гра збережена, але ось цю дамбу ми з вами пройдемо в наступній серії. Всім, кому сподобалася ця серія, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Якщо ви бажаєте бачити продовження проходження цієї гри на моєму каналі, потрібно набрати 7 лайків. Ну а з вами був, як завжди, я, Ваня. Ви були на каналі Let's Play Українською. Це була гра Call of Duty. Я навіть тобі можу ось так от себе закрити, щоб ти побачив повністю логотип. Ап. Все. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.